Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо нову роздачу на біржі O K X, де ми можемо за виконання неважких дій із мінімальними затратами заробити від десяти до двадцяти доларів. В цьому невеликому відео розглянемо всі ці умови і які нам потрібно зробити дії, щоб заробити ці кошти. В принципі, про біржу O K X я вже робив не одне відео, розповідав про їхні роздачі. Крайня досить непогана роздача була ще в січні, тобто ще в січні, в грудні ми робили завдання, я робив про це відео, а вже в лютому цього року нам роздали нагороди. І роздали досить непогано, тобто дуже велика кількість учасників, які брали участь, отримали нагороди. Всіма цими результатами я, звісно, ділився в телеграм-каналі, і мені здається, дуже мало підписників тоді писали, що вони отримали нагороди. Е, потрібно погортати канал і знайти, коли це було. Якщо вам це цікаво, можете знайти. І так само, звісно, підписуйтесь на цей телеграм-канал. Тут, до речі, ось сьогодні ми брали участь в сейлі на біржі Binance. Мені особисто вдалося заробити триста доларів, сто п'ятдесят з самого сейлу, ще сто п'ятдесят з шорта токена B N B. Якщо ви на мене підписані, можете слідкувати за моїми діями, за тим, що я пишу. Багато постів тут немає, але всім, що роблю сам, всім, де стараюсь заробити, тут ділюсь. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі і в коментарях під кожним відео. Про саму біржу O K X поговорили, великих призових пулів там немає, тобто так як на біржі Bybit, допустимо, не роздають там по сто-двісті доларів на аккаунт, але зато там немає такої бритви. І ми можемо заробити не один аккаунт, можемо зареєструвати нові аккаунти, тому що та акція, про яку ми сьогодні поговоримо, розділена на частини, і ми можемо робити як для всіх користувачів, так і для нових. Нові, як завжди, звісно, заробляють трохи більше. Думаю, по цьому зрозуміло. Переходимо на саму біржу O K X і будемо приступати до акції. Якщо ви досі тут не маєте свого аккаунта, обов'язково реєструйте. Я своє партнерське посилання залишаю вам в описі. За ним переходите, реєструєтесь, проходите верифікацію і тоді вже можете приступати до всіх акцій і до всього, що пропонує ця біржа. Акція у нас є з токеном Parti. Я залишу посилання на неї в описі під цим відео, або можете її знайти на самій біржі O K X. Ми переходимо на ось таку сторінку. Призовий пул тут є три мільйони триста тисяч токенів Parti. Якщо б зараз перейти на торгівлю цим токеном, він торгується по тридцять чотири цента, це буде в районі одного мільйона ста тисяч доларів. Немало, але також і не дуже багато, тому що бували акції з кращими призовими пулами на біржі O K X. В першу чергу, що нам потрібно, як завжди, зробити, це натиснути кнопку ось тут «Приєднатися». Вона в мене вже не активна, я її натиснув. Тут все якомога просто, навіть новачок може розібратись і виконати всі завдання, тому що майже кожна акція на біржі O K X є з ідентичними умовами. Перший крок – приєднатись до акції, другий крок – зробити чистий депозит більше ніж сто ю ес ді ти і проторгувати самим токеном на сто або там триста ю ес ді ти, як в цьому випадку. Весь призовий пул є розділений на частини по акціях, тобто перша акція є для усіх існуючих користувачів, ось її умови. Далі у нас є ексклюзивно для нових користувачів, тут є найбільший призовий пул, тут цілих сорок вісім тисяч користувачів. Я не впевнений, що навіть до кінця цієї роздачі стільки набереться нових користувачів, тому точно ще є місця, щоб робити нові аккаунти і забирати нагороду. Всі ці сорок вісім тисяч отримають по п'ятдесят токенів Parti. По теперішньому курсу, якщо ми подивимось, це є сімнадцять доларів, не дуже багато, але це все відносно, тому що на ринку зараз нема великого вибору, де щось можна заробити. Крім того, завдання не важкі, і крім того, ви можете знайти можливість заробити не один аккаунт, а можливо навіть не один десяток, і нагорода, звісно, тоді вже буде набагато приємнішою. Але навіть просто зі ста доларів зробити гарантовано сто сімнадцять, це вже досить непогано. Далі це, мені здається, та сама акція, що тут зверху пише. Це є для всіх користувачів, як для існуючих, так і для нових. Нам потрібно зробити депозит більше ніж сто ю ес ді ти на біржу O K X. Я вже зробив, але його тут ще не зарахувало, як мені здається. Пише, що виконано одне з трьох завдань. Давайте переглянемо ось тут, перевірити перебіг. Так, депозит в мене вже зарахований, я зробив депозит сто два ю ес ді ти з запасом. Далі потрібно протримати його мінімум три дня на своєму балансі. Ось тут пише детально, що потрібно зробити, щоб зарахувалося ще один пункт. І торгуйте сто ю ес ді ти токеном Parti, тобто зробити об'єм цими ста ю ес ді ти, які ми сюди задепозитили, більше ніж триста доларів. Давайте перед тим ще розглянемо нагороду, тому що тут також є фіксована нагорода, її отримують перших десять тисяч учасників. Чи вони вже тут набрались, ніде не пише. Мені здається, тут ще стільки учасників немає, тому що акція не дуже зашилена, мало постів в телеграм-каналі зробили адміни, і в принципі мені здається, що ще можна брати участь як новим, так і існуючим користувачам в цій акції. Нагорода тут є тридцять токенів Parti, що по теперішньому курсу трохи більше десяти доларів. Токен досить непоганий, мені здається, він точно не мав би сильно впасти, хіба мінімально, можливо, навіть якщо весь ринок буде йти на ріст, то і сам токен має коштувати дорожче. Тому, в принципі, можна розраховувати, якщо ми виконуємо це завдання для всіх користувачів, зробимо об'єм, то десять плюс доларів мало би вийти, якщо ми попадемо в перших десять тисяч учасників. Ось тут знизу в умовах це пише, що перших десять тисяч учасників, ось тут, тільки для перших десяти тисяч учасників, як нових, так і поточних, які виконали всі кроки протягом періоду проведення акції. Розпочалася вона двадцять п'ятого березня і буде тривати до дев'ятого квітня. Депозит я зробив, думаю, з цим завданням всі легко справляться. Після того переходимо на саму торгівлю. Депозит ви можете робити як через пі ту пі, так і з іншого гаманця чи біржі, і будемо купляти і продавати цей токен. В мене на балансі є доступно трохи більше ніж сто один ю ес ді ти. Давайте виберемо тут ланцюжком на повну, купляємо на всі кошти токен Parti, підтверджуємо. Одразу у нас лімітка спрацювала і одразу продаємо цей токен. Продаю, лімітка також швидко спрацювала, і тим самим я вже зробив торгового об'єму більше ніж двісті ю ес ді ти, тому що я купив на сто ю ес ді ти і продав на сто. Можу купити ще на трохи більше ніж п'ятдесят і так само Продати. І таким чином мій торговий об'єм вже є більше, ніж триста ю ес ді ти. Ось тут лімітка також вже швидко спрацювала. На комісію я витратив небагато, як бачили ви, в мене було сто один кома вісім ю ес ді ти і стало сто один кома чотири вісім. Тобто там в районі сорока центів. Це дуже мінімальні витрати, дуже неважкі насправді завдання, і мені здається, нагорода, яку ми можемо за це отримати, цілком відповідає нашим діям і нашим витратам. Ось тут має це завдання моє підтягнутися, я думаю, що ще немає. Давайте оновимо сторінку. Так, ось тут в акції для нових і існуючих користувачів вона має підтягнутись. Ось тут знизу в цьому обсягу торгів. І третє завдання підтягнеться, коли пройде три дня, і я потримаю тут три дня цей чистий депозит. І тоді я буду претендувати на нагороду в тридцять токенів Parti. Для нових користувачів тут все практично ідентично. Так само потрібно заробити депозит більше ніж сто ю ес ді ти, потримати його більше ніж три дня, заробити першу угоду і наторгувати цим токеном Parti об'єм сто доларів. Коли ви будете торгувати, у вас одночасно підтягнеться перша угода і це завдання. Тобто ті самі завдання, тільки ще менший об'єм. І ви ще одночасно робите об'єм триста ю ес ді ти і попадаєте ще під акцію, тут де дають тридцять токенів Parti. Додаткова ще є нагорода для тих, хто приведе сюди нових користувачів. Приведіть друга на O K X і отримайте п'ятдесят токенів Parti, максимальна кількість успішних рефералів, за які видаються винагороди п'ять рефералів. Загальний призовий пул становить шістсот тисяч токенів. Ось така акція зараз проходить на біржі O K X. На мою думку, вона вартує нашої уваги. Можна взяти участь, можна за виконання неважких дій отримати досить приємну нагороду. Якщо ви щось не зрозуміли по умовах, по завданнях, що нам потрібно зробити, пишіть в коментарях, я усім відповідаю. Також не забувайте про телеграм-канал, тому що всім, де я стараюсь заробити, я там ділюсь в першу чергу, і цей канал точно стане вам в пригоді і не буде лишнім. Також на самому Ютубі не забудьте підтримати україномовний контент своїм лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.